Слава Ісусу Христу! Як в сьогоднішньому світі можна бути щасливим, при тому, що нашу землю переповнює зло, лукавство, війни, неможливо розібратися в духовній сфері, де правда, де взагалі є Бог, і як при цьому всьому хаосі бути у наш час в цьому світі щасливими. Багато людей перебувають в ілюзіях, дивляться фільми, погружаються в інформаційний потік, намагаючись подавити внутрішній неспокій, депресію, страхи, панічні атаки. Багато людей знаходяться через це у наркотичних залежностях, шукають втіху в алкоголі, в стосунках. Але коли все поломане всередині та болить душа, душу може лише вилікувати Ісус. І щасливим можна бути тоді, коли є в нашому житті заповіді блаженства, які дав нам Ісус Христос, щоб ми були щасливі у своєму житті. Послання від Матвія, п'ята глава, із дванадцятого по п'ятнадцятий вірш. І, відкривши уста свої, він навчав їх, став промовляючи: блаженні убогі духом, бо їхнє царство Боже, блаженні засмучені, бо вони будуть утішені, блаженні лагідні, бо землю успадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене, радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали і пророків, що були перед вами. Ви сіль землі, коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придається вона вже ні на що, хіба що на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник. Світить воно усьому домі. Ісус показує, що, виконуючи заповіді блаженства, ми будемо насправді щасливими людьми у своєму житті. І також, якщо ми християни, ми маємо проповідувати Слово Боже, ми маємо являтися світлом та сіллю для всіх, світити до краю землі істиною Слова Божого, як сказав Ісус Христос. Амінь.